Приводом розглянути детальніше рішення тридцять сьомої сесії міськради про порядок відвідування засідань, що проводяться у будівлі виконкому, стала колективна заява від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підписана Олександром Залевським, виконуючим обов'язки голови організації.
Згідно додатку до регламенту Дніпродзержинської міської ради, це вони пишуть так, порядок відвідання відкритих засідань, просимо прийняти участь по списку людей, які хочуть бути присутні.
Якщо ж дані люди не зможуть пройти на сесію, то тридцять першого липня з дев'ятої до тринадцятої години дня біля будівлі мерії відбудеться акція проти обмеження конституційних прав на перебування членів територіальної громади міста на засіданнях міськради. Про це заявили свободівці перед минулою сесією, а безпосередньо перед сесійним засіданням про те, що їх не пускають у зал сесії. Заступник міського голови, керуюча справами виконкому Тетяна Завгородня, спростувала закиди активістів «Свободи» та пояснила, чому виник конфлікт.
Якщо людина, громадянин міста Дніпродзержинська, член територіальної громади міста Дніпродзержинська, хоче відвідати сесію, він пише заяву, заяву на ім'я міського голови, здає її у відділ звернень громадян, особисто, так як це прописано законом України про звернення громадян. Його розглядають, заносять до списку і надають йому відповідь про те, що він має право бути присутнім.
Виявляється, що окрім колективної заяви, активісти В О «Свобода» надали і індивідуальні звернення до громадської прийомної, зважаючи на рішення про визначення порядку відвідування відкритих засідань. Але таких заяв було всього три, у той час, як у колективному зверненні йшлося про вісімнадцять чоловік. Очільники політичної партії знали про діюче рішення стосовно порядку відвідування відкритих засідань, однак вирішили вимагати більшого.
Права людей на території міста Дніпродзержинська не порушуються. І всі права визначені Конституцією України, Закону України про місцеве самоврядування, а також розпорядчими актами місцевого самоврядування, які на сьогоднішній день чинні. Але люди, представники політичної партії, вони не хотіли виконувати те, що прописано нашими розпорядчими актами. А розпорядчі акти видаються згідно закону України про місцеве самоврядування.
Тепер детальніше про пункти рішення. Зважаючи на встановлену кількість місць у сесійній залі та необхідність бути присутніми на засіданні представникам усіх гілок влади, представникам структурних підрозділів, почесним громадянам, порядком визначена кількість місць для членів територіальної громади міста.
Повинно бути не перевищено десять відсотків від посадочних місць в залі, де проходить засідання міської ради.
Ще один важливий пункт рішення стосується термінів подання індивідуальної заяви.
За сім днів до громадської приймальні подати заяву на ім'я міського голови і згідно закону про звернення громадян там заяву приймуть особисто, особисто прийняти, принести, тому що в законі України про звернення громадян чітко все прописано.
І обов'язково нададуть відповідь.
Представники територіальної громади, які внесені до списків присутніх на засіданнях, пропускаються у будівлю міськради за умови пред'явлення документів, що посвідчують особу.
Якщо хто хоче бути присутнім на сесії, обов'язково прочитайте порядок перебування на сесії, затвердженим регламентом міської ради, і ми з великим задоволенням всіх приймемо присутніх на сесії.
Вище згадані вимоги закріплені законом України, а саме сімдесят третьою статтею. У ній йде мова про обов'язковість актів і законних вимог органів та посадових осіб місцевого самоврядування.